Вітаю! Сьогодні я вам розповім, хто такі езотеричні провідники. Отже, більшість тарологів, рунологів та таких людей, які займаються гаданнями та езотеричними діагностичними практиками, можна сміливо назвати езотеричними провідниками. Але це не стосується практиків, які в своїй роботі використовують а, такі предмети діагностичні. Отже, езотеричні провідники, вони ніякого відношення до чаклунських та магічних ритуалів не мають, але це не означає, що вони не знають, як за себе постояти, захистити і дати здачі. Місія езотеричних провідників – отримувати інформацію через, через різні канали, розшифровувати її і віддавати в соціум. Провідник – це та людина, яка ділиться власним досвідом і знаннями, допомагає іншим знаходити свій шлях або вихід із глухого куту. Вони не вирішують чужі проблеми, а вказують іншим напрямок до порятунку. Можна сміливо сказати, що езотеричні провідники – це ходяча езотерична енциклопедія.